22 січня відзначається День попкорну. Цей день присвячений одному з найдивовижніших продуктів у природі – попкорну. Попкорн має унікальну здатність буквально вивертатися на виворіт, перетворюючи цілі зерна на смачну закуску. Батьківщиною повітряної кукурудзи є Америка. Достеменно відомо, що аборигени, які зустрічали Христофора Колумба у 1492 році, вживали попкорн у їжу та робили з нього прикраси. Для них повітряна кукурудза мала також релігійний сенс. Її використовували в ритуалах та за формою кукурудзяного зерна пророкували майбутнє. В 1630 році про існування попкорну дізналися європейці. Тоді вождь аборигенів Кводекуан подарував британським колоністам мішок тоді ще невідомих зернят. Вони виявилися повітряною кукурудзою. Перший апарат для виготовлення попкорну винайшов Чарлі Криторс у 1885 році та назвав його «попер», що походить від англійського слова «поп» – лопатися. З цього часу почалася масова популяризація цього снеку. У 1945 році Персі Спенсер помітив, що повітряна кукурудза розривається не тільки від нагрівання на вогні, а й від мікрохвильового випромінювання. Таке відкриття сприяло детальному вивченню впливу мікрохвиль та появі мікрохвильових печей. Зараз попкорн асоціюється з кінотеатрами, адже з 1912 року він став невіддільним атрибутом кінопереглядів.